Чому переходите не встановленому місці?
То, що мені тяжело ходити. Машин же нема, на що? Це що, движення страшне якесь. Я подивився, нема машин, пішов собі.
Чому переходили в невстановленому місці?
Тому що незручно. Дуже далеко зробили переход, якби отут десь біля транспорту. В цьому місці якраз зручно. Ви знаєте, як Амосов робив, коли збудували центр серця, вони перед фасадом перекопали всю ділянку, і як люди натоптали, так вони зробили доріжки. Як людям зручно.
Для людей незручно. Іди, ото тут стань, а йди отуди, перейди. Так само і отам, он, остановка на мелькомбінат іде, вертайся сюди, щоб перейти туди треба.
Полтавець Анатолій переконаний, переходити дорогу треба тільки по зебрі. І тут питання не в зручності її розташування, а в культурі.
Який може бути перехід, коли тут остановка? Тролейбуси останавливаються, маршрутки, тут не може бути. І там правильно зробили. Ну, привикли ми, розумієте? І молоді, і старі, бо швидше треба. Тобто нема культури, розумієте? Пешехода, я должен поважати. Автомобіль їде, пешеход, а в нас звикли, де зручніше. Скільки випадків, коли ми обвинувачуємо водія, а водій тут ні до чого. Людина біжить прямо під машину.
Поліція в Україні почала активніше реагувати на порушення пішоходами правил дорожнього руху, говорять патрульні.
Частина перша статті 127 «Непокора пішоходам сигналам регулювання дорожнього руху, перехід ними проїжджої частини в невстановленому місці, а також безпосередньо перед транспортними засобами, які наближаються, або невиконання інших правил дорожнього руху тягне за собою накладення штрафу в розмірі 15 неоподаткованих мінімум доходів громадян або 255 гривень.
У патрульній поліції Полтавщини кажуть, від початку року на пішоходів-порушників було винесено 118 адмінпостанов.